Вітаю, ви дивитесь програму «Автопілот», з вами Рауль Чалачава, і сьогодні ми будемо тестувати Citroën Picasso. Треба визнати, що перше покоління Citroën Picasso призвело до справжнього фурору в дизайнерському світі, тому що автомобіль виглядав дуже стильно та екстравагантно, але при цьому не втратив у комфорті в салоні автомобіля. Щодо нового покоління, воно стало більш консервативним та стриманим, але не втратило ані в сучасності, ані в енергійності. Обсяг багажника Citroën Picasso становить 537 літрів. Але якщо розкласти заднє сидіння, ви практично подвоїте його розміри. До того ж, не забувайте про те, що в автомобілі марки Citroën вам завжди запропонують ліхтарик. І тепер в Picasso є електропривід багажника. Це не тільки зручно, але й комфортно. В цій комплектації Picasso виглядає дуже привабливо. У нас є гарний брелок, у нас є кнопка старт, у нас є два кольорових монітора, один з яких має тачскрін, інший дуже великий і видає не тільки інформацію бортового комп'ютера, але й гарантує вам цифрові показання спидометра та тахометра. Також зверніть увагу на ось це дзеркальце. Воно обов'язково вам допоможе або контролювати дітей, або спостерігати за грайливими фотомоделями, наприклад. До речі, сидіння у нас не тільки зручні і мають розвинену бокову підтримку. Тут є масажер і навіть підставка для ніг. Це дуже зручно. Ледь не забув, тут є навіть електричне гальмо і два підстаканника, що для французьких автомобілів, навіть компакт-венів, дуже велика рідкість. Повертаючись до теми великого кольорового монітору, ми його сфотографували, виклали на Facebook і запитали, від чого цей монітор. 90% відповіло від Mercedes S-Class. Другий ряд сидінь Picasso розраховано на трьох пасажирів. Тут достатньо життєвого простору, не в останню чергу із-за того, що ми маємо пласку підлогу. Також є розкладні столики зі своєю підсвіткою і шторка, яка зробить ваше життя більш затишним. Двигун у нас дизельний, обсяг 1,6 літри, потужність 115 кінських сил, крутний момент 270 номів. Це непогано. Коробка у нас тут встановлена механічна і, на щастя, шестиступенева. Раніше Peugeot пропонував тільки 5 ступенів, і це було не дуже зручно. Тепер все набагато краще і з точки зору економічності також.
В міському потоці двигун виглядає доволі прутким, а от на трасі до нього треба звикати, тому що потужності іноді не вистачає. Але якщо говорити про витрати пального, зараз ми їдемо 6,9, 6,5. На трасі буде набагато менше. Я думаю, 5 і 5,5 літрів. В першу чергу, головною родзинкою цього автомобіля, як на мене, є величезне лобове скло, яке дарує тобі неймовірне відчуття життєвого простору. До того ж, це скло ви ще можете збільшити. Ось таким от чином. Підвіска цього Citroën виглядає комфортною і може боротися з нашими ямами, хоча, звичайно, не з усіма. Щодо керованості, то навіть в компактному мінівені присутні гени Citroën, і це означає, що автомобіль надійно проходить повороти. Хоча, звичайно, іноді вас буде трохи розгойдувати. Звичайно ж, дуже приємно, що у нас мультифункціональне кермо, і ти, не знімаючи руку з нього, можеш керувати багатьма системами в автомобілі.